Так, що дивимось детальніше. Колір білий перламутр. Є ось така губа. Сказали, що губу підчепили і пофарбували ось тут чорну накладку бампера. Сам бампер, сказали, не фарбований. Так, ноздрі тут решіточки, всі відкриваються. Там в бампері сіточка є. Попереду парктроники є. Дефектів так я візуально прям якихось не бачу. Отут дрібний сколік. А так. Кажуть, якщо б фарбували бампер, ось ці би прибрали би. BMW LED оптика. На капоті дрібний скол. Щось таке затягує, тучі якісь, може зараз дощик, сніг, може буде щось. Ось тут дрібні сколи. Ну, зовсім мінімально. Так, лобове в нас 18-го року, BMW оригінал, він номер ось. Connected Drive є, у нас нічого такого тріщин не бачу. Є люк, по криші вм'ятин нема. Так, вона в нас товстошкура, я так розумію. Може ще із-за того, що білий перламутр. Коротше, двойний окрас, скоріш за все, буде заводський. Проєми будуть по 100, по 120 десь мікронів. Зараз подивимось. Все детально. Так, 18 BMW, 18 BMW, 18 BMW. Тут аналогічно 18. Тут BMW, BMW, BMW. Скло всі оригінальні. Хром норм, сліпі зони, М накладки дзеркал, ось такі чорні, безключовий на всіх дверцятах. Ключик он положили, то вона закривається все время. Так, по капоту така ж сама товщина, як по криші. Капот алюміній оригінал. Б'ється плюс-мінус все рівномірно. Ну, так не відчуваю ні перекрасів, ні переходів. Я гадаю, що вона двойний окрас з заводу. От стоечка фарбована, тому що заднє крило фарбоване з Америки, сказали. І ось цей весь батон пофарбували, без переходу, без нічого. Ось цей весь батон фарбований. Просто поки перекрас, ні шпакла, ніде нічого.
Ну, вона може трошечки, трошечки полутончик якийсь. Ну, такий прям не сильно видно. Без шпакла, без нічого кримінального. Ось переход лака. Крило фарбоване. Ну, по дверці я не відчуваю. Тут підсвіточка є. Товста шкура. Товста шкура. Нам її помили. Ну так все гарно виглядає. Гума 18 колеса, міліметрів по 5, точно по 6. Це типу всесезонка якась там американська. Диск. В принципі, мінімальні якісь коцки. Так, по стороні я нічого не бачу, ніяких дефектів. Чисто помито, ніде нічого. Піреллі колеса. Так, що, момент істини. Зараз подивимося, що там з проємами в нас. Так. Та, товста шкура вона. Угу. Це такий заводський окрас двойний. Так, ніде нічого не кручено. Тут так само ніде нічого не кручено. Карта в ідеалі. Сидіння. Такий кремовий салон. Сидіння в доброму стані. Так. В принципі, все нічого так виглядає. Це просто від резинки. Чорна стеля, люк. Помита, намита, щоб все було видно. Задня карта, дефектів нема. Задній проєм, все те ж саме. Все те ж саме. Килимки тканеві. Позаду є в нас клімат. Тайп-сішки. Тут щось просто брудно. Щось помити, почистити. Так, все чистенько. Сидіння не покоцані нічого.
Так, ще я з ключом біля багажнику стояв, і він сам відчинився. Вона розуміє, що хтось стоїть з ключом позаду, треба багажник відкрити. Коротше, вона відкриває багажник. Так, ніде нічого не бачу. Камерку бачу, 330-та, ось така ліп-спойлер, сабля чорна. Ось тут є трохи дрібних царапок. Ну, може споліруються, є якісь моменти. Так, ну, багажник тоненький. Багажник такий, як фарбований. Да, багажник такий, як фарбований. Може, в неї було ще ДТП по Америці якесь. Багажник тоненький. Багажник міняний. Я так думаю. Багажник, скоріш за все, поміняли. Так. Герметики заводські. Герметики заводські. Ну, до болтів не доберусь. Тут все зашито, закрито. Ну, багажник ми бачимо по прибору, багажник фарбований. Може, навіть міняний, а може, його до металу пошкурили і пофарбували. Ну, да, явно є питання по багажному відділенню. Тут кліпси щось не вистачає. По пластику трохи царапок. Так, ну а тут... Так, тут у нас аккумулятор белая 330 модная. <laughs> Так, точка, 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 вся заводська, панельки все заводське. Я не бачу тут ніяких рихтовок. Тут все норм. Щось було, але що, не ізвісно. Так, по зазорчиках все добре, але є такий нюанс. Так, на бампері десь бачив ось тут від вил погрузчика трохи коцка. Ну так, вона взагалі як нова виглядає. Без ніяких таких дефектів серйозних. Так, ну ось це крило так само фарбоване. Ось це крило фарбоване. Воно товще б'ється.
Це крило фарбоване. Щось було по задній частині, багажник, я так розумію, поміняли, а задні крила пофарбували разом з батонами з цими. Так, батони фарбовані. Тут скол є. І ось тут сколи є. І ось тут є дефектики. Дверка вже ціла. Коротше, задні крила та багажник, щось було в неї. Ну, на кримінал нічого там. Може, з підйомника треба подивитись, що там знизу відбувається з металом, з панелькою задньою. По карті, в принципі, норм, по сидінню норм. Трохи щось тут помити, почистити. Так, салончик добрий. Проєми цілі, болти не кручені. Потолок заводський, подушка на місці. Подушка на місці. Потолок без складок, без нічого, тобто безпека тут не спрацьовувала, я не бачу, щоб щось тут було кримінальне. Трохи коцок, зовсім-зовсім трохи. Ну, все інше норм. І переднє крило, алюміній. Норм. Норм. Так, що, багажник під питанням, скоріш за все, його поміняли. І два задніх крила дуже тонко, легко. Ну, бампер задній, скоріш за все, само собою, теж фарбували. Я так розумію, це з Америки так вона приїхала. Щось грязненьке. Пам'ять, складання дзеркал. Тут все норм. Тут навіть проєм потолще трохи. Така фарба. Так фарбували, мабуть, скоріш за все. Я ніде нічого не бачу тут. Проклейка заводська. Перший місяць 19-го року, він номер. Сидіння. Сидіння в дуже доброму стані.
Ніяких моментів, кермо в оригіналі, ліпісточки, LED приборочка. Раз, два. Так, ключик заберу. Ладно, ні, пусть лежить. Пусть лежить поки, щоб вона. Зараз під капотку подивимось. Так, підкапотка. Проклейки BMW на місцях. Так. Капот не кручений, ніде нічого. Він номер ось. Проклеєчка заводська, точечка заводська. Фарки. Ну, тут не подобратися к фаркам. Вони оригінальні, але більше я нічого не скажу по ним. Але, а ні, ось тут скажу. Он 12 місяць, 18 рік. 12 місяць, 18 рік. Норм, фарка її. Турбінка тут, все сухо візуально, по мотору сухо. Так, а ця фарка 12 місяць, 18 рік. Все норм, фарка її. Панельки всі її. По болтах ніде нічого не кручено. Ну, в принципі, все інше, якщо що, на СТО. Все інше, якщо що, на СТО. Так, ось така БМВшечка. Зараз давайте в салончик пригнемо і подивимось, що там ще. Хопа. Так, 88 тисяч км пробіг. Кнопочка старт-стоп. Ключик ось. Чеки, подушки, все штатно. Підігріви, автоклімат. Все це є. Навігація, дивлюсь, не прошита. Фарки там все працює, адаптивні. Туди-сюди там лінзи пошевелились. Помилок нема. Шторка від'їжджає. Скло BMW 18 рік, люк від'їжджає, сіточка виїжджає. Все працює, шторочка обратно поїхала. Камера заднього виду, парктроники, все це є. Так, состояние автомобіля. Все ок. А історія ТО навіть є, ні? Нема.
Так. Ну, в принципі, якось так ось. Ну, в принципі, нібито нічого так. Зараз ще компом почитаємо. Дефектів мінімально. Світло світиться. Світиться. Опа. Ну, тут дрібні якісь царапки. І все.